Вітаю на каналі Житло. Презентую до продажу двокімнатну квартиру загальною площею 68 квадратних метрів в чорновому стані у газифікованому будинку, місто Ужгород, ЖК B4. Поруч парк, набережна і вся інфраструктура. Передпокій має видовжену форму. По праву руку можна поставити дві шафи. Одну тут, другу при вході. Роздільні санвузли, окремо санвузол. Він має 1,6 квадратних метри, окремо ванна кімната, вона майже 4 квадратних метри має. Дві окремих кімнати і кухня-студія 24 квадратних метри. Ось така кухня-студія, панорамні вікна, ліворуч вихід на балкон. Лоджія, я би назвав би це більше лоджія, ніж балкон. І, як ви бачите, кухня має видовжену форму і розділено, в принципі, за рахунок цієї колони, яка перед нами, розділено на дві зони. Зараз можу вам сказати ширину даної кухні студії. Ширина у нас 2 метри 85 сантиметрів і довжина, секундочку, перепрошую, зараз заміряємо ще раз. Довжина у нас 6 метрів 70 сантиметрів. Тобто тут розмістити можна в будь-якому разі на цій стіні цей диван, тут телевізор прямо по курсу, тут стіл і робоча зона у нас матиме, зараз скажу яку довжину. І робоча зона у нас матиме 3 метри 24 сантиметри. Ось така кухня-студія. Йдемо далі. Перша кімната, з неї вихід в лоджію. Ось така лоджія. Видно четверту секцію комплексу B4. Квартира знаходиться на восьмому поверсі з 8. Має досить солодку ціну $1050 за квадрат. Роздільні санвузли, ми їх вже бачили з вами. І друга кімната. Тут вихід на балкон. На цю дирку не звертайте увагу, вона буде закладатися. Ось тут у нас вихід на балкон. Ось така гарна кімната. З важливих моментів скажу, що тут ще буде доукомплектовано. По стяжці залишаються стяжки лише в кімнатах, для того, аби ви могли зробити водяну теплу підлогу у коридорі, кухні студії та санвузлах. Також буде додатково обладнано двоконтурним газовим котлом та радіаторами на кухні і в кімнатах. Ось така чудова квартира, 8 з 8 поверхів, $1050 за квадрат, 68 квадратів. Перепрошую, $950, тому що сьогодні зробили нам знижку, вона вартує $950 квадратний метр. Досить гарна ціна. Ось, тому звертайте на це увагу, підписуйтесь на мій канал, в описі до відео номер телефону, також і інші варіанти в даному ЖК, в інших ЖК Ужгорода. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої перемоги.